От збираємо дрон, так? Тобто вішаємо бімбу, так сказати, ми так і називаємо. От, е, ще плюс що до цього? Тут воно розкручується, е, тут є різні от такі е, штуки, де підключається кадешка, це воно всовується вже перед самим вилітом. От. Тут ще плюс е, так, такий ставиться запобіжник, от. Ну, безпека перш за все, от, по технології. Е, і коли він злітає, воно виймається, от, але ми вже в підвалі, так. Це підготовка до бойового виліту. Ось. Е, все має бути підготовлено, тобто батарея перевірена, чи вона повністю заряджена, дрон чи пригодний, чи все закручені пропелери, чи крутяться мотори. Це окуляри, так звані, чому говорять від першої особи, бо одягаються окуляри, так? Тобто і ти, і ти вже є F P V. <laughs> От, і все. Все. Ти, ти F P V, F P V ти. От. Що я роблю? Тобто я бачу картинку, у мене є відео, є управління, є пульт, так? Тобто, щоб мотори завести, треба тумблер перевести в положення, коли, от, якщо ви бачите, пропелери завелись. Ще на початку двадцять другого року, в квітні, хлопець із, там був з французького легіону хлопець, він такий пит-, дивиться збоку, такий: о, ти виглядаєш, ти як президент виглядаєш, тобто зразу Зеленський. Кажу, є в тебе позивний? Кажу, немає позивного, я думаю, який. Будеш, хочеш, будеш Зеля. Кажу, окей, без питань. Ну і так воно пішло. На чому ми взагалі працюємо, так? Ну, є в F P V це сім, є сім дюймів, наприклад, так? Це їх розмір. От. F P V сім дюймів – це ось такий він. От. На ньому можна працювати це більше по передньому краю, тобто п'ять-десять кілометрів, можна навіть і далі, можна і на п'ятнадцять плюс кілометрів працювати, просто менша буде вага е, взривчатки, так. Є десятидюймові, є вони більші. По розміру, більша батарея, більше Б К можна, і тобто можна і полетіти і на двадцять кілометрів. Але ми в більшості літаємо п'ять-двадцять кілометрів. Мої улюбленці, манюньки, вони своїм цікавим, бо десь колись треба залетіти в щось, і воно невелике, то великим ти не залетиш, маленьким ти залетиш, це куди потрібно. Сленг, камік, камік називаємо, камікадзе, тобто в одну сторону і все. Він назад не повертається. <laughs> Він дорогий, да? <laughs> Це якби...
Якщо він зробив свою роботу максимально круто, і в нього відео не пропадало, сигнал не пропадав, і ти круто відпрацював ціль, то це найкращий. <laughs> Танк не було, не було танка. Блін, ну, я, я поправ веру, коли і, мабуть, ділянка така, що не, немає танків, немає техніки, і, може, щось знайдемо, коли будемо більш далі літати. В основному піхота. Хлопці були, знищили один байк, е- і все. В більшості таких, от, щоб щось заїжджало, не, немає. Не відстежуємо. Тільки піхота. Але основне — це і піхоту треба знищувати. Без неї не буде нічого їхати. Основна задача яка наша? Знищити ворожу піхоту, щоб вона не підійшла на наші позиції. Важко знайти ворога там і це реалізувати, щоб все от співпало і ти знищив ворога. І коли знищуєш, звичайно, в тебе трошки емоції відходять. <laughs> Давайте ще. От. Якось легше стає, бо розумієш, що ти причетний і ти, от, ти зробив це. Ти дав якийсь результат. От. Слава Богу, поки що все, все добре. Е- Такі, можливо, чи така зона, що ми потрапили, що в нас не, не так аж стільки небезпеки. Є певна небезпека, але її можна і також мінімізувати за рахунок, там, навіть яку ти позицію вибереш, так? Чим побільше зелені, щоб було, щоб у вас, як в прикордонника є, що ти всіх бачиш, а тебе ніхто не бачить. Складність – це, не знаю, можливо, підготовка твоя емоційна на роботу. Якщо ти, буває, встанеш такий і, блін, ще якийсь нічого не хочеш, <laughs> це дуже впливає, твій стан. Як ти ляжеш спати, як ти прокинешся. Якщо ти от заряджений, в тебе хоч воно наче би і не мало би працювати, воно в тебе буде працювати. Ти долетиш і ти зробиш роботу. Техніка відчуває, та звичайно. Все, воно, ми ж енергія. Люди – це енергія, і ми впливаємо на все. На, на людей, на техніку. І може бути банально, наче все, все круто, все чітко, блін, технічно. Е, але ти якось от негативно, ну, якийсь в тебе стан поганий, це і на твоїх хлопців передається. От. І так само вони на мене впливають. Ну, поки я військовий, військовий, але цивільне життя, там ще багато роботи, то потім буде, звичайно ж. Дома я скільки не був, то не так давно, десь місяців вісім не був. Родина, батько, бабуся є, вони в Чопі проживають. Бабуся, та в неї свої там вісімдесят два роки, і вона весь час переживає. От. Кажу, та все буде добре. Кажу, то я її завжди якось на, на позитив переключити. Ну, якщо б закінчилась війна, то закінчиться. Просто питання часу. Так.
Е, я, я хочу поїхати, звичайно ж, в подорож. Це подорож Європою. В Італію дуже хочу з'їздити. В США. Це на декілька тижнів точно. От. В нас, в гори. Гори – це любов. Це, це дуже круто. В мене є заїзди кожні півроку йога. Це, це теж моя любов. Я себе програмував як? Я встаю, так, заварюю собі каву, беру коврик. Треба коврик біля себе ставити, коли встаєш, бо ти, ага, коврик, значить я йду робити йогу. Поробив е- йогу, сів собі, помедитував. Так, сконцентруватись, е- які треба задачі зробити, е- і проаналізувати свій день. Які там були реакції, що можна покращити і тому подібне. Чому я тут? Ну, якось не було таке, щоб м- кудись піти, біжати чи ще щось. Мабуть, це душа такий шлях, в душі такий шлях на це моє життя теперішнє. Ні, я скажу так більше м- вище, напевно. Ми є світло, це є зло. Ми даємо їм світло, от, тому ми, ми з любов'ю їх знищуємо, так сказати. Ну, тут і все. <laughs> Ну, і все.